Отак виглядає лазерна оптика на Audi A5. 20 рік випуску. Машина у нас двохлітровий TFSI мотор плюс м'який гібрид. 40 тисяч пробігу, вона вся перебута в S5, обвеси в S5, максимальна оптика, комплектація Prestige, це у нас іде купешка, гума Michelin, ще лежить від неї ще комплект гуми Continental, <clears throat> карбонові зеркала, S-Line повністю по автівці. Отак виглядає салончик, безрамочні двері, пам'яті сидінь, LED-щиток приборів, проекція, великі максимальна мультимедіа, Bang Olufsen музика, ambient підсвітка, руль в S-Line з скосом, дуже кайфово виглядає, клімат-контроль двохзонний, люк, утримання в полосі, Дістронік, той самий, ну це який адаптивний круїз-контроль, який там бачить автомобіль попереду, тормозить та прискорюється. Коротше, дуже і дуже кайфова аудюха з маленьким пробігом. Тут ще стоїть обвіс від, скільки я не помиляюся, написано Maxton Design. У нас така продалася А8 чорна, теж на таких обвісах. Дуже кайфово виглядає. Там де сплітер, дифузор другий, оптика така, де анімірні поворотники. Так машина виглядає по колу. Дуже гарний колір, симпатичні диски і офігенна динаміка. Це авто чіпується, і тут 300 плюс кінських сил з легкостю получаєте. Кому цікава така аудюха симпатична, всі деталі отам за телефончиком.